Привіт! І так, сьогодні з вами іменно я, matvip двадцять один. Погнали! Так, убавляємо звук, тому що занадто голосно. І погнали! Так. Загрузочка. Підключена до сервера. Є. Тільки що, не- прям тільки що вийшла обнова. Тільки оновив. Е, то хто? В смысле ультра легендарний? Стоп. А що?
Oh no, I made a mess.
А що? В смысле ультра легендарний? То й... Так, ну я куплю, тому що мені лень.
The stage is set.
Ультра...
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ультра легендарний. Купляти?
Forgive me. I'm not used to violence.
Купляємо. Ой-ой-ой.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Імба. Тут два бойця в- просто то піпець. Так, давайте зараз прокачаємо всіх персонажів. Так, нас викинуло. Ага. Так, коротше, я вже включуся, коли того все позабираю, тому що то довго. Так, все. Е, отак от.
Please, let us end this.
Дивимося, що у нас тут на ньому є. Є. Ш- Е. Напевно, отак. М, Отак, скоріше всього. Так.
My, such rude company today.
Так, ми підемо в ранговий бій, тому що мені в ньому ніколи не везло. Зараз ми подивимося, чи зможу я апнутись до другої бронзи, чи не зможу. Заодно ми і спитаємо того нового бойця. К Д беремо. Я взагалі не знаю, чи то ближник, чи хто це. Ви якщо не звертаєте увагу, що я там, типа, звук обавляю, просто мені ані так, ані так, типа, якась фігня. Мені ані так, ані так не подобалось. Вони не бійся, такі челики, які в саму останню секунду беруть нашу, ви то робите. Все, погнали, погнали, погнали.
Dossier on point.
Ага.
Що це? Яка ти... Що це? О!
Graceful entrance.
Знаєте, що я по... То як Мортіс. То ліпше, ніж Мортіс. Та то навіть ліпше, ніж Мортіс в пару разів. То ліпше, ніж Мортіс. Я вам навіть скажу, скоріше всього.
Let us end this gently.
Ну, хоча не знаю, урон не є прям, типа, імба. Ну, але...
One thing I'm
Ні, ну блін, ну то чит.
secret.
Ні, походу ми знову просрали тут.
So little. You fight like
На. Уф, жорстко. Ми розібрали багато. Я не дуже розумію, що ви мій... Хорош?
Should I pretend that was Now you've got my attention.
О! В мене тепер такі вот тички. Вау. Ух ти! Дивіться, які в мене тички. Клас. Прикольно. Ой-ой-ой. Ні, ну, імба, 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 согласіться.
A gentle step toward
Імба.
so much chaos, so little calm.
Може, в мене якийсь скінчик?
Forgive my intrusion.
Ну, ні, мені, мені такого більше.
I mean no harm.
Хоча...
Fan out, everyone.
Ні, мені такого більше подобається.
Styling on point.
Ні, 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 ні.
Fan out, everyone.
Так поліпше буде все-таки. Йдемте далі.
Little calm.
Ограблення. От я не знаю, в неї урон маленький, тому я не знаю. Не, ну. Все-таки давайте оце от. Ну так, скоріше всього. Так, отак во хай буде. Якщо що, якщо програємо, то я заміню на другу посівку. Я просто досі не розібрався. Добре вона чи фігова.
Where will I my friend?
Опа. Опа. Треба було брати того. Та й от як мене так виносять? Не просто отак от настільки швидко виносять, що. Ну, типу, то трошки странновато. Що так швидко виносити, типу. Є.
Say hello to my little friend. Broken beyond repair.
Є! Так, то була напряжена каточка. Є, ще чуть-чуть і буде у мене е, друга бронза.
Graceful entrance.
Засуха у нас карта. Так, засуха, засуха, засуха. Хм. Ну, давайте попробуємо. Ну, то, що я зараз роблю, то скоріше всього. Давайте ви в коментарях оціните, чи добре, чи погано я граю за того бойця. Пайпер. От мені реально цікаво, так скажемо, побачити. Що ви типу скажете, чи я добре, чи я погано. Ого, проти нас там золото грає. Так, ну давайте пробувати. Главное за Пайпер тут не автотачити. Що? Що остальне? Не, ну ви теж то поняли, да? Мінус. Yes. Вона коса? Окей, вона не коса. Я готовий снайпер, снайпнути з любого місця. Просто хай тільки попаде хтось в мою точку. О. Поняв. Опа, це було странно якось трошки. Нас просто зажимають. То странно навіть трохи. О! Ух, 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 ух. Окей. Повтотачив чуть-чуть. Є. Пайпер треба довалювати. Я рахую. Пайпер нам тут не потрібно, я рахую. Бі нам теж тут не потрібно, я теж, так? От наш містер Пі якось так грає, якось так. На. На. От просто подивіться, як вони грають, як. Та все. Клас. Як завжди, тімейти самі ліпші на останній катці. Імба.
Oshiroi on point.
Вот так от. Да-да. Так, кредитики. Якщо що, щоб зараз не писали, що нулс. Якщо хтось досі такий прям чуть-чуть, якщо так м'яко той, то типа, то нулс, та. Я знаю таких, типа, челики, які ха-ха-ха, то нулс, ти про то не говориш. Хе-хе. Короче, ладно. З вами був я, matvip двадцять один. Е, всім па-па.